От вони вилучили ту флешку, нічого з неї перевести не можуть і зберігають її. І наклали на неї арешт. Ну, уявили ситуацію, да? Але людинка виявилася не тупою, і вона у ті словечки, що дають доступ до того самого леджера, вона переписала. Тобто, умовно, співробітники, ну да, кіберполіції вилучають флешку, на якій є мільйон доларів, да? І ми точно знаємо, що там є мільйон доларів. Наступного дня чувак, обшук в нього закінчується, він встає, бере інший леджер, вводить оті самі цифри, і з тієї флешки, що там лежить, переводить усі свої кошти. Чи може він потім прийти і сказати, що кіберполіція в нього вкрала гроші?
Ну, це ти правильно? Це, це, це сюди? До, до мене питання?
<laughs> Да, да.
Е, ми юристи, ми просто... Слухай, ну давай продиктуй свій номер для кіберполіції, бо їм, я так розумію, будуть потрібні <laughs> послуги адвоката з кримінального.
У нас були випадки, і в мене в особистій практиці, у мене, у мого знайомого вкрали криптовалюту на обшуці. Я реально допомагав йому повернути. Щодо кіберполіцейських, які вчинили ті дії, відкрили кримінальне провадження, яке закінчилося ровно нічим, бо система покриває своїх. Ну, от реально вкрали, реально довели, реально в Харкові слухалася справа, але всім по.